PENTAGON Hybrid. Колір Coyot. Все, що потрібно про ці кеди, я вже розказала, але не можу не повторити, що вони зроблені з надлегкої тканини кордура. Захищений носочок мають, дуже зручну і легку підошву. Дихають, тому що є отвори спеціальні. Висота зручна для використання саме тактичного. Легенькі, всередині м'ягенькі. Сподіваюся, що дехто з котиків навіть отримав свої посилочки. Сподіваюся, там, в Луганській області, не дивлячись на сніг, Гаваї вже спробував свої класні кеди Пентагон. І впевнена, що інші котики будуть доганяти, тому що треба поспішати. Вже весна, котики, вже скоро літо. І в чомусь же ж треба їхати в Крим.